Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав е, Гомер ТВ онлайн. І це T тридцять чотири два, це китайська СТ-шечка восьмого рівня прокачувана. Після апу дуже цікавий танчик, як на мене, цей був. Йому там поставили гарматку, якщо я правильно пам'ятаю, з триста шістдесят серед... А, ні, стоп, двісті п'ятдесят одиниць. А, цікавенько, цікавенько. Чомусь я думав, що йому щось там покраще зробили.
Доброго вечора. Ми з України.
Можливо, це, звісно, не топова збірочка ще на танку. Ну, тут голда пробиває двісті сорок один міліметр. Можливо, це не топова пушка, до речі, бо здавалось мені, що він має гармату там, чи, ну, в общем, чи триста двадцять, щось таке, поцікавіше, вроді, як мені було е, на цьому танчику. Ну, окей, окей, ми маємо зараз двісті п'ятдесят одиниць е, і триста триста фугасичок. Хорошо, хай буде і так. Поправте мене в коментарях, бо здається мені, що в нього має бути краща пушка, і це чомусь мені здається, що це він не стопо, не топова цей варіація, типу щось типа предтопової пушки на ньому зараз стоїть. Поправте мене, будь ласка, якщо я помиляюся. Ну, якось так. Ну, в общем, у нас карта е, промзона, промзона, стандартний бій з сьомими рівнями, так би мовити, міні-нубочка, міні-юбочка, міні-нубочка. І ми їдемо грати зеленку, цю алейку. За нами дуже багато танчиків за спиною, в тому числі і ЛТшечка, на секундочку, <laughs> заховалася. Але танчик вроді як має непогано гратися в позиціонки, башня в нього як плюс-мінус адекватна має бути, тому е, іде врив, іде врив, прожим, і зразу знаходимо ТВПшечку, і це вже неприємно.
Це було больно.
ТВПшка після апу має непогану пушку, да. Але союзники за спиною, ми її ще підперли якраз таким чином, що, по ідеї, спина, ну, люди за спиною можуть її прокидувати, і так і є, ми її стараємо відразу же, і зразу же вривається суперхелкат, і він також відправляється в ангарчик.
Таке.
Оце так поворотик, оце так цей мовчик. За тридцять секунд фармимо собі майже дві тисячі двісті сумарчики. І тут ще три чотири три також вирішив катити на нього, ніфіга собі. Ставимо його на каточок, і він нас не пробиває, ну це капець.
А куди ти собрався?
<laughs> Ніхрена тут пуш прикольно. А що наш герой робить? Що, як таке можна взагалі грати, вибачте на слові, з такими ракурсами?
Це було больно.
Проти... Арта противника фігачить, походу, ББшками?
Там кажуть, бак потік.
Це жесть просто.
А ну подай сірник.
<laughs> І зараз іде просто лютіше ПВП з три чотири три, хто кого передамажить, автоприцільчиком бере на цей.
Я гляну, бо не видно. Скіл підробив, пушку пробив.
Так то ми маємо програвати, по ідеї, цю ПВПшечку. По ідеї, без допомоги. Ще й арта союзника застанює і...
Смерть ворогам.
Не знаю, Хелка, походу, допоміг, не бачу в такому прицілі, як люди грають, взагалі не розумію. Я, ну, факт остається фактом, що?
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Що? Що тут ще сто двадцять два Т М сюди їде?
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Ніфіга тут м'ясо, слухайте.
Я даже не знаю, куди я вистрілив, блядь, тільки що.
<laughs> І теж на три чотири два впарується. Це жесть просто. А там ще одна ПТшка світиться вазик на, на цьому, на, на дальняку.
Welcome to Ukraine, сука.
Він теж, що ли, буде їхати, чи що? Давай сюди вже йти сюди. Мало тут твоїх полягло братиків, залітай і ти. Короче, короче, ніхера себе, якшончик, рахунок вже дев'ять два.
<laughs> Просто реально, блядь, кібербулінг якийсь відбувався. T-34-2, але він витримав, вистояв, наніс дві тисячі сто сорок урону, зробив тисячу дев'ятсот п'ятдесят один асистику і два фрага, якось так. І тисяча сто десять натанчив, жесть, конечно. <laughs> Оце так, оце тут місиво відбулося. Паце пацани нормально, впушать, вкатують, так би мовити, якраз на гайдик на цей, <laughs> на, на відосик. О, на, на, намацав ВКшечку, дає тут ще дашечку, нормально.
Найс інфа.
Нормально, дві тисячі чотириста дашки, ну ви знаєте, я розумію, що тут вже багато нічого зробити не вдасться в цьому бою. Е, е, але, але, то реально, екшончик прям дуже лютий був, це жесть. Ну що, давай вже по вазіка їдь. <laughs> Я єшка летить, ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Жесть просто.
Що, братан, больно в ноге?
Є-, єшка тупо летить. <laughs> Кай, там, блядь, три чувака наших не вбило. Я вб'ю, пацани, зараз буде все, зараз я його завалю.
Я казав тікати, а ти проскочим та проскочим.
<laughs> Жесть просто, конечно.
Смерть ворогам.
Зажали бідну три чотири два вже цей.
Нам ноги починили. Давай вже без проскакувань.
Оцими вже трупіками, це капець. <laughs> Дуже цікавий бій получився. Ну, блядь, екшончик прям по кайфу. Автоприцільчики.
Ну таке.
Тут навіть автоприцільні постріли залітають, це жесть просто. <laughs> Веселий бій получився, реально фановий. Ну давай Вазіка сюди ще. Хорош, хорош. Просто ультра турбач, але скільки приніс емоцій прикольних, позитивненьких. Да, от так якось такий от бій получився, прям е, місиво нереальне. Оце тупо конвейер, знаєте, тупо конвейер получився. Один здох, заїжджає другий, заїжджає третій, заїжджає четвертий, і в кінці єшка така. Я щас розберуся з ними. Минуточку уваги, да? Ой, хух, крутий бій получився. Давайте дивитися підсумки бою. І в підсумках ми маємо майстеросика. Ніяких там епічних медалек не насипало, але понасипало, дивіться, нам хочу показати цю медалочку палій. Там підпалив він T-34-3, здається, чи сто двадцять два Т М, в общем, якусь підпалив. Е, стрілець, вогонь на ураження, <laughs> цілий вказівник. Саме цікава медалька дуелянт. Тут, напевно, треба було видавати не дуелянта, а якогось там трипелянта, чесне слово, таке місце устроїли. Це жесть, звісно. Костолом і заговорений. От такі от результатики, тисяча триста тридцять чисто досвіду за бій. Хороша реалізація, ну тут, як, якби, так би мовити, пробивати, не пробивати було б важко на фул голді. Хоча там і пробиття не дуже велике, але оце все в клінчі, все в упорі. <laughs> Реально бій получився дуже цікавий, дуже екшонний. <laughs> Хоча й короткий. <clears throat> А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.